І так, коротше, друзі, всім привіт. Сьогодні відео е, про розборку батареї до ноутбука. Якщо вона у вас вже дала дуба, пише ноутбук там помилка, не хоче заряджатись, зарядку не тримає, з неї вже толку не буде. Можна, в принципі, банки поміняти, але я не буду міняти. Я так подивився, нормальні банки купити Е, дорожче, чим купити нову батарею до ноутбука. Батарею поміняв, тримає чітко, а ця стара батарея, зараз я її розберу і покажу, що з нею можна, в принципі, зробити. І як продіагностувати банки, які в ній знаходяться. Різниці, який ноутбук, в нас немає. Якщо ви бачите, що ну, є в ноутбуках батареї літіонні, просто квадратні плоскі, то таке. Є от такі от батареї з елементами вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Може, навіть вже є двадцять один сімсот, не знаю. От таким, коротше, так як вона мені вже не потрібна, варварським способом вскриваю батарею з допомогою викрутки. Ось. Якщо хочемо замінити банки просто, то можна погратись, прогріти. Тут, в принципі, воно на клею, прогріти феном і попробувати її розібрати. Бачимо, тут все на клею у нас стоїть. І от вже появляються наші банки. От вони. Значить, що тут у нас за банки? N C R. N C R.
Бачимо, у мене батарея дванадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року була зроблена. І так вона прослужила десять рочків. десять добрих рочків вона в мене попрацювала. Але не факт, що цим всім банкам прийшов звіздець. Зараз ми їх всіх перевіримо. Значить, от у нас батарея моя. Значить, зараз відпаяю це все, що в нас є. А може просто відірвемо. О, відірвали. Варварський метод у нас. І зараз ми ці всі батареї, наші банки окремо, друзі, продіагностуємо. І зараз покажу за допомогою чого. Бачимо, да, у нас тут просто елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят. У мене фірми ен сі ар Японія. Ноутбук у мене з Німеччини був. Тобто є. Мені вже цих клем не потрібно. Але можна... О, датчик температури, друзі. Він ще нам пригодиться в іншій саморобці. Це все ми просто віддираємо. От така плата у нас є тут деякі компоненти сі ем ді. Навіть ще іскрить. Значить, не все тут так погано. Так, ну от, покоротше, я почистив від залишків тих спайок. І от у нас вийшло наших шість банок вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Зараз, що я роблю? Я за допомогою мультиметра перевіряю їхню, їхній вольтаж.
Тут у нас плюс, тут мінус. Ні, помилився. Тут мінус, тут плюс. Дуже багато вольт. Ні, друзі, все правильно. Де більше, то мінус, зверху плюс. три вольта показує. Зараз я, щоб щось було видно. О. Значить, ця банка показує три вольта, ця показує мінус. Ця показує у нас теж три вольта. три і п'ять. Ого. Так що, друзі, бачите, одна банка може дала дуба, може дві, а інші ще показують непоганий результат. Значить, що я роблю далі? Далі я беру і їх поганяю за допомогою такої в мене є зарядочки Літокала Лі п'ятсот і отакої в мене зарядочки древньої вже Фенікс. Рочків з десять, мабуть, ті вже зарядки. Значить, в чому їх різниця? Різниця в тому, що ця зарядка більше підходить для акумуляторів без ефекту пам'яті, бо вона, в принципі, сама там підбирає струм і сама їх заряджає, як там собі хоче. А ця зарядочка, цю зарядочку ми тут керуємо режимами зарядки самостійно. Вот. І ця зарядка Літокала в нас може визначити ємність наших акумуляторів. Незручний тут блок, не влазить мені в розетку. Ось, значить, будемо дивитись на ці, на Феніксі. Ставимо їх на зарядку і зараз попробуємо дохлі. Дохлі, бачите, нуль один вольт.
Можливо, можливо, я зараз на літокалі ці дохлі ще попробую запустити, прогнати на маленьких токах. Но не факт. Як ми бачимо, що ще цей акумулятор ще щось хоче в нас взяти якийсь заряд, то цей повний ноль. Повний ноль. А ці собі, от бачимо, да, почали нормально заряджатися. Я їх на літокалі поганяю і тоді подивимося їхню ємність, що в них ще залишилось. Так що, друзі, користуйтесь. Зазвичай в цих спайках акумуляторів просто один здох і весь акумулятор не працює. Тому ось так. Звісно, якщо брати, замінювати один, одну банку в цій всій спайки і складати знову акумулятор для ноутбука, вони довго вже не протягнуть, бо їм всім вже десять років. То того, бачите, да, як він цей різко бере зарядку. Так що ємність в нього теж вже низька. І цей потрошки пішов. Я їх всі заряжу, поганяю, і тоді буде видно. Так що, друзі, користуйтесь, кому потрібно.